Дніпро – це космічна столиця України. То хто ж, як не ми, будемо поширювати космічну галузь в нашої країни? Найкращий спосіб зацікавити підлітків є гра, за яку можна буде позмагатися з вашими друзями, та яка не зникне, коли не буде інтернету та світла. Ось так і виникла ідея створити настільну гру «Космічна Одісєя». На цьому слайді ми бачимо зірку, та навколо неї є п'ять різних планет. Це галактика та сузір'я. На планетах ми можемо добувати ресурси, а на сузір'ях спеціальні ресурси для ремонтування нашого корабля. У корабля є коштовність, планета, з якої він прилетів, його швидкість. Одна швидкість – це один квадрат за ход та кількість обладнання. Обладнання є таке, як механічна рука, антена та мікроскоп. Ще на кораблі є населення. Ось тут ми бачимо карточку ігрока, де населення, ресурси, які ми добуваємо з планет, наука, яка потрібна для вивчення нових планет, та корабль. Ось так буде виглядати корабль з усім його обладнанням. Виявилось, що створювати гру не так легко, як здавалось на перший погляд. Треба вивчити багато про галактики та про інші ігри. В майбутньому я буду продовжувати цей проєкт та навіть позову друзів для його удосконалення. Грати в свою гру – це вдвічі краще, ніж грати в інші.